Усім привіт! Сьогодні AleeMoto знайшов Futong Prince 250, він же Jet 250, він же Alpha Moto Corsar 250 і ще дуже-дуже багато різних назв. Зараз разом з вами пройдемось по стану мотика і запишемо відео роботи двигуна. І так, почнемо з візуального стану. Бачок на байку в хорошому стані, немає ніяких вмятин, бачок в рідній фарбі. Панель приладів на бачку має ось такі ось технологічні отвори, там всі лампочки на місці, вони усі світяться. Панель приладів вже на байку виглядає якось ось так. Фара, також трішки прихворіла. Підтікає ліве перо. Є от така ось крутезна шкіряна сумочка для інструментів чи там для пляшки. Загалом кожен знайде, як її застосувати. Двигун, забігаючи наперед, скажу, що в дуже хорошому стані. Бокові кришки з байку продані, сідуха передня має потертості. Тут ось отак от іде ізоляційна стрічка. Задня сідуха в непоганому стані, спинка також наче в непоганому стані. На задньому крилі є пошкодження від падіння, байк на доках, доки байк зібраний, рама з доками продається зі знижкою. Аморти задні наче непогані, колесо під барабанне гальмо, колесо також в чудовому стані, там шпильки на зірці усі на місці, гума на задньому колесі вже слабка, на передньому колесі гума в чудовому стані, як і саме колесо. Вихлопні коліна і глушники блищать, немає таких ось якихось значних пошкоджень на них, усе добре. Карбини течуть, ну і загалом ось як виглядає сам двигун. Давайте зараз разом з вами запишемо відео роботи двигуна і послухаємо, як він працює. Де в нас тут VIN-код? CX004 у кінці. Будемо запускатися і будемо слухати, як він працює. А перед цим я покажу, в якому стані пульти керування. Пульти керування на байку наче в непоганому стані, хоча на правому пульті ось ця ось кнопка, вона не працює. Так, будемо заводитись. Працює двигун дуже добре, запускається з півтичка і звучить, як і має звучати двохциліндровий двигун. На відміну від одностволок, звучить він дуже насичено. Слухаємо. Дуже бадьоро набирає оберти двигун. Як бачимо, не димить. Давайте послухаємо зі сторони кришки генератору.
Зі сторони кришки генератора немає ніяких сторонніх шумів. Як бачимо, ніде немає ніяких масляних потьоків, двигун абсолютно сухенький. Перед записом відосу байк не намивався. Давайте поглянемо на нього зі сторони стартеру і зі сторони вихлопних колін. Тут також усе добре. Сухенький, чистенький двигунчик. Зі сторони кришки зчеплення. В хромі видно моє відображення. Чик-чик. Всім привіт. Давайте поглянемо, димить, не димить. З вихлопу тільки що навіть земля повилітала, бачив, ні? Слухаємо ще двигун. Відзивається на ручку газу мгновенно. Давайте заглушимось. І ще раз запустимо двигун. Так, зараз оглянемо на наявність якихось масляних потьоків. Як бачимо, зі сторони кришки генератору ніяких масляних потьоків немає, усе добре. Між циліндром і башкою також усе сухеньке. Між циліндром і картерами також усе добре. На полу також усе сухо. Повилітала грязюка. Знизу. Між половинами картерів. Ну, загалом усе добре. Тепер будемо запускатися на теплу. Ще раз давайте запишу номер двигуна. 0004 у кінці. Так, до речі, на кришці генератору, як бачимо, вже тут, скоріш за все, немає різьби. Тут нарізали нову, встановили шпильки. Ну, масло ніде не тече, наче усе добре, не дивлячись на ці незначні дефекти. Ну, на теплу, як і має бути, запустився дуже добре. Ох, як він буль-буль-буль-буль-буль робить. <laughs> Ха-ха-ха. Круто. Дуже класно звучить двигун. Давай, відбій. Клас.
Після прогазовки холостий хід тримає рівно. Я вважаю, можна глушитися. Особисто в мене ніяких питань з приводу роботи цього двигуна вже немає. Глушимось. Давайте ще раз загальним планом оглянемо мотоцикл. Ось так виглядає байк. Ну, а якщо вам треба запчастини з цього байку, хлопці, ви знаєте, куди звертатись.